Путін погодився зустрітися із Зеленським віч-на-віч або за посередництва президента США. І адміністрація Трампа вже взялася її організовувати. Такий головний підсумок переговорів у Білому домі напередодні. Там із Дональдом Трампом зустрічалися Володимир Зеленський, лідери Франції, Німеччини, Великобританії, Італії, Фінляндії, а також НАТО та Єврокомісії. Зеленський в результаті заявив, готовий говорити із Путіним, зокрема і про окуповані землі. Власна кореспондентка ТСН у США Ольга Кошеленко спостерігала зсередини.
Такої кількості світових топ-політиків для одночасних переговорів у Білому домі не приймали ніколи. Європейські лідери відклали свої відпустки, робочі справи, змінили графіки для того, щоб разом із президентом України Володимиром Зеленським приїхати на переговори до Дональда Трампа. Очікування були вкрай напружені. За плечима негативний досвід перемов Трампа та Зеленського у лютого цього року у Білому домі, а також дуже позитивна зустріч Трампа із Путіним минулої п'ятниці на Алясці. Найгірші побоювання не справдились. Президент Трамп тримався приязно. Він зустрів президента Зеленського на ганку західного крила. Сам провів до овального кабінету. Спроби журналістів ставити конфліктні питання гасив. Зеленський з'явився у гібридному варіанті костюму. Вже не військова форма, але й не діловий стиль. Той самий блогер, який минулого разу провокував питанням про вбрання, отримав від Зеленського реванш.
По-перше, президенте Зеленський, ви виглядаєте чудово в цьому костюмі.
Я сказав те саме.
Ви добре виглядаєте.
Я сказав те саме, пам'ятаєте? Це той, який нападав на вас минулого разу. Бачите? Я пам'ятаю.
Я приношу свої вибачення, ви виглядаєте чудово. Моє перше запитання до вас, президенте Зеленський.
Але ви в тому самому костюмі. Бачите, я переодягнувся, а ви ні.
Президент США пообіцяв встановити для України тривалий мир, не зупинку на роки, після якої бойові дії відновляться знову. Перед початком переговорів у розширеному форматі в увімкнений мікрофон випадково потрапив шматок приватної бесіди Трампа із президентом Франції Макроном.
Я можу зателефонувати Путіну і домовитися про тристоронню зустріч. Знаєш, я думаю, він хоче укласти угоду. Я думаю, він хоче укласти угоду зі мною. Ти розумієш це? Як би божевільно це не звучало.
До початку переговорів американська сторона наполягала, обидві ворогуючі країни матимуть піти на поступки, що у випадку України перекладається як відмовитися від окремих своїх територій на користь Росії. Європейські лідери підтримали позицію Зеленського, який відмовився віддавати землі окупанту.
Nicht sicher war, dass es heute so verläuft.
Україні не повинно бути нав'язано жодних територіальних поступок.
Das hätte auch anders verlaufen können.
Вимога Росії, щоб Київ відмовився від вільних частин Донбасу, для порівняння рівноцінна тому, щоб США відмовилися від Флориди.
Aber meine Erwartungen sind eigentlich nicht nur getroffen, sondern übertroffen worden, was dieses Treffen heute betrifft.
Суверенна держава не може просто так вирішити щось подібне.
Der Präsident war sehr offen auch für humanitäre.
Це рішення, яке Україна повинна прийняти сама в ході переговорів.
Питання території обговорювалося в овальному кабінеті. Американці навіть розмістили карту України із зазначеними у відсотках окупованими Росією землями.
Зеленський після переговорів розповів, привіз свою карту і вперше предметно показав президенту Трампу реальну ситуацію на землі. Зрештою, заявив Зеленський, долю окупованих територій він готовий обговорювати лише з Путіним.
У мене була вперше можливість говорити про такі речі з президентом Сполучених Штатів Америки, з його командою, не читаючи на папірцях, а дуже добре розбираючись, не картки, а дуже добре розбираючись в кожному нашому квадратному кілометрі, залитому, вибачте, кров'ю наших бійців. І для мене це дуже чутливий момент. Я хотів про це. Мені здається, що президент почув і бачив це, і ми були різні моменти, але це важлива інформація. <clears throat> І тому питання території це питання, яке ми залишимо між мною і Путіним.
У перерві під час переговорів Трамп встиг зателефонувати Путіну. У повідомленні в Truth Social він оголосив, той погодився на зустріч віч-на-віч із Зеленським.
Після завершення зустрічі я зателефонував президенту Путіну та розпочав підготовку до зустрічі між президентом Путіним та президентом Зеленським у місці, яке буде визначено пізніше. Після цієї зустрічі у нас буде тристороння зустріч, де будуть обидва президенти і я.
Організацію переговорів президентів ворогуючих сторін підтвердив канцлер Німеччини Мерц. Він каже, це може статися у найближчі 2 тижні. І президент Франції Макрон. Він сказав, що не вірить у добрі наміри Путіна, тож запасний на випадок його саботажу варіант теж обговорювали.
Дискусія стосувалась можливості того, що результату не буде досягнено, можливості того, що Росія не бажатиме щиро брати участь у цьому процесі. І в цей момент Трамп заявив про свою готовність і бажання запровадити те, що він називає первинними та вторинними митами, а ми, по суті, санкціями.
Обговорювали також і гарантії безпеки для України. Трамп попередив, США готові координувати і підтримувати, але основну відповідальність мають взяти на себе європейці. Наступним кроком має стати зустріч або в двосторонньому форматі Зеленський-Путін віч-на-віч, або у тристоронньому за посередництва Дональда Трампа. Президент України каже, ми готові до будь-якого сценарію, але ані формат, ані час, ані місце не визначені. Із Вашингтона, Сполучених Штатів, Ольга Кошеленко, Максим Шинкаренко, ТСН 1+1.
Зустріч Путіна і Зеленського може відбутися в Угорщині. Про це пише видання Reuters. Про те, що цей саміт готує його адміністрація, повідомив Дональд Трамп за результатами вчорашніх переговорів у Вашингтоні.
We'll let you know that maybe later today. We're meeting with
Президент США телефонував Путіну, і росіяни погодились на зустріч віч-на-віч або за посередництва президента США.
Така зустріч, за словами Трампа, може відбутися упродовж 2 тижнів.
We live under each day attacks. You know that today has been a lot of attacks and a lot of wounded people.
Залишається відкритим питання, де саме вона відбудеться. Якщо Володимир Зеленський може приїхати будь-куди, то з Путіним все складніше. Адже в очах міжнародного правосуддя він воєнний злочинець у розшуку. Тож варіанти, які з'явились в медіа раніше про Рим чи Ватикан, мало ймовірні. Там диктатора мають затримати за ордером Міжнародного кримінального суду. Угорщина теж є учасником угоди, але у травні цього року країна почала вихід з Римського статуту. А прем'єр Орбан і раніше заявляв, що готовий прийняти диктатора у себе. Загалом нев'їзні для Путіна 125 країн світу, включно з Україною, яка торік ратифікувала Римський статут. Також разом з Радою Європи ми створили спеціальний трибунал щодо злочину агресії. Тему притягнення топ-злочинця до відповідальності я досліджувала тривалий час. Тож, на що здатне міжнародне правосуддя? Навіть якщо вам здається, що воно беззубе, це не так. Нафтопровід «Дружба» відпочиває. Про знищення нафтоперекачувальної станції Нікольської у Тамбовській області дронами 14-го полку повідомив керівник сил безпілотних систем Мадяр. Угорський міністр закордонних справ вчора висловлював Україні претензії через атаку на нафтопровід, яка спричинила припинення поставок нафти до його країни. Відреагував на випади Петера Сіярто головний дипломат України. Андрій Сибіга у соцмережі X написав, що Будапешту не раз казали, що Кремль ненадійний партнер, та попри це угорці лишаються залежними від російських енергоресурсів.
Éppen úton vagyunk Stuttgartba, hogy a legnagyobb magyarországi beruházó vállalatok vezetőivel egyeztessünk a további magyarországi befektetéseikről.
Сіярто не пояснив, про який саме нафтопровід йде мова. Минулого тижня очільник угорської дипломатії вже звинувачував Київ в ударах по важливій розподільчій станції цього нафтопроводу.
Közben azonban sajnos az
А ще дорікнув ЄС та Україні, що вони намагаються втягнути їх у війну. Наостанок вирішив нагадати, що електроенергія з Угорщини відіграє ключову роль в енергопостачанні України. Раніше у серпні безпілотники ГУР атакували інший об'єкт – нафтоперекачувальну станцію нафтопроводу «Транснефть Дружба» в місті Унеча на російській Брянщині.